Ще на початку війни фахівці попереджали, що ризик розвитку посттравматичного стресового розладу за різними даними вищі у ветеранів бойових дій. Це підтверджують американські дослідження. вісімдесят сім відсотків ветеранів, які повернулися із зони бойових дій, повідомили про негативний вплив травматичних подій порівняно з тринадцятьма відсотками, які діагностували П Т С Р.
Але до кінця року наголошується, що проблеми психологічного плану матиме кожен українець. Ми розбираємо ментальні проблеми щодо пунктів і про одну з них говорили сьогодні. Пане Михайло, вітаю вас. Ми раніше любили посидіти в телефоні, але з початком війни ми просто не можемо випустити його з рук. Це справді так?
Мгм. Е, Так, справді так. Е, На сьогоднішній день багато українців просто прикипіли до екранів свого смартфону або своїх гаджети- гаджетів. Е, Ось е, це, це може бути е, як е, добре, коли ми дізнаємось новини, але це також е, може бути навіть як е, залежність від смартфонів. Е, Ось е, про неї, я думаю, ми сьогодні якраз поговоримо.
Так, а взагалі така залежність, вона небезпечна?
Е, Я можу сказати, що так, Е, тому що коли ми с- більше витрачаємо часу на смартфон, то менше часу ми витрачаємо на живе спілкування. Мгм.
Так, це по-перше, так. А як розпізнати симптоми залежності від гаджетів?
Мгм, мгм. Мгм. Е, По-перше, це коли людина нервує, е, вона більше звертає, ну, починає хвататись руками за телефон, е, щось там гортати, шукати. Е, По-друге, це коли ми е, починаємо, ну, коли ми хочемо дізнатись час на телефоні, дивимось на нього, а вже потім забуваємо. Це таке теж буває. Е, Ще е, таке, коли ми можемо навіть користувати, почати користуватись телефоном за кермом. Е, Це може бути небезпечно, чи то ми стоїмо в заторі, чи то ми їдемо, це однаково небезпечно.
Добре, дякую. На скільки часу можна умовно, безпечно проводити у цифровому світі?
Мгм. Мгм. Е, Я би сказав, що у цифровому світі е, потрібно проводити стільки часу, скільки потрібно. Але е, це, е, але це може бути шкідливим, якщо використовувати більше, ніж півгодини на добу.
Півгодини. Добре.
Так.
Як все ж таки вберегти себе та свій мозок?
Угу. По-перше, я б сказав, що потрібно виявити та визнати, чи є у нас ця залежність від телефону. Е, По-друге, це повинно бути у людини бажання змінити це. А ось як це можна змінити? Е, Як я вже казав, потрібно витрачати не більше ніж півгодини на, е, ну, на перегляд свого смартфону. Також ще можна додати, е, що ми можемо е, телефон використовувати за потребою. Тобто е, ми повинні визнати, які функції він у нас виконує, та дотримуватись їх. Е, Також, якщо ваш телефон потрібен для роботи, використовуйте сорок п'ять хвилин для роботи, а та десять хвилин для відпочинку. Наприклад, можна зробити гімнастику для глаз. Е, Можу розказати, як я її роблю сам.
Так, так, прошу.
Тобто <laughs> я хвилину е, сиджу з закритими, заплющеними очима, а потім Пере, ну, переводжу взгляд на предмети, які були ближче, а потім на предмети, які подалі від мене знаходяться. А так, також, також можна використовувати замість телефону прогулянки, прогулянки або живе спілкування з людьми, або читання книжки.
Дякую. І остання інформаційна гігієна – це ще і у уміння відкласти телефон у бік.
Угу. Так, все, все вірно. Якраз ми можемо відкласти з телефону, викласти телефон у бік та поспілкуватися наживу з людьми, так як зараз ми з вами. Ось. І також ми, я хочу сказати, що не потрібно замінювати наше таке живе спілкування на штучний смартфон.
Дякую, пане Михайло. Дякую.
Віримо в З С У.